Доля у мене така. Чи можливо змінити її? І якщо так, то що на неї впливає? Гороскопи, інші люди чи, можливо, я? Привіт! З вами Віктор Христюк, і сьогодні ми поговоримо про те, що дійсно впливає на нашу долю. Духовні закони – це закони, які невидимі для нашого ока, але вони мають колосальний вплив на наше життя. Вони враховують наше минуле і теперішнє і впливають на майбутнє. Всі духовні закони дуже точно описані в Біблії. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Відповідно, незнання духовних законів не звільняє від наслідків, які прийдуть за їх невиконання. Багато людей скажуть, а я не вірю, що вони існують. Але насправді вони є дуже серйозними і важливими законами. Вони не жартівливі. Правда, ви можете вийти на багатоповерхівку і вигукнути «Закон земного тяжіння, я в тебе не вірю» і сміливо пригнути. Результатом того буде те, що ви впадете і розіб'єтеся. Точно так само діють і духовні закони, незалежно від того, вірите ви в них чи не вірите. Вони діють і впливають на наше майбутнє життя. Правда, їх дія не є моментальною, вона розтягується в часі. В наступних програмах ми з вами поговоримо про два фундаментальних духовних закони, а саме про закон життя та про закон смерті. Тому слідкуй, щоб не пропустити головне.